Яка у мене може бути радикальна трансформація, коли навколо тиснуть люди, їхня радіація, коли йде від них негативна вібрація, я не знаю на
Так, шановні друзі, на вулиці дуже холодно, а ми приїхали дивитися ось таке авто. Воно в такій цікавій комплектації, булі називається. Дивіться, лед фари.
багато втратили, в халепу втрапили, і з часом попадали вони імператори.
Так, друзі, завершили ми діагностику. А, помилки, усе почитали, все подивилися. Пробіг у нас оригінальний, авто не фарбоване, так само, як і сказав власник, це дуже-дуже е, такі порідкі випадки. Е, далі переходимо до огляду моторного відсіку, мотору, далі тест-драйв у нас, далі С Т О і будемо приймати рішення. Далі покажу моторний відсік.
І все міняється, як погода, б'ються, не знаючи, що таке свобода, дивлять на світ крізь вузькі патерни, хай нахер ідуть такі імператори. Та-та, багато втратили, в халепу втрапили.
Друзі, зараз їдемо на С Т О, тест-драйв у нас, і далі будемо приймати рішення вже після діагностики і заглядування на авто знизу. Будемо приймати з покупцем, будемо приймати рішення щодо покупки цього авто. Але я думаю, що ми його будемо забирати. Тож, усім гарного вечора. Власнику новому бажаю, щоб це авто приносило тільки радість. Я думаю, ми його заберемо. Все, друзі, до нових зустрічей. Усім гарного вечора. Доброго вечора, друзі. Все, їдемо додому. Дали завдаток за авто. Завтра а, клієнт вже їде, забере його самостійно, зробить на нього усі документи. І я сподіваюся, дуже-дуже задоволений. Буде на ньому їздити довго, довго і довго.
Авто дійсно дуже гарне, не фарбоване, зовсім не один елемент. Є деякі зауваження по ходовій частині, ну, є моменти, на які треба звернути увагу. Але ми аргументовано збили на цьому деякі кошти, які влаштували і власника, і покупця. Тобто всі задоволені, а це самий-самий найкращий результат. Все, друзі, їдемо додому. Авто дуже-дуже гарне. Якщо комусь потрібне гарне авто, звертайтеся до мене, знайдемо, вирішимо будь-яке питання. Слава Україні!